Курточки мікс сорту крем. Вага лотику вісім кілограм, ціна десять євро за один кілограм. Іде ось така курточка жіноча. Вона буде теплесенька, розмір п'ятдесят. Ось така моделька з капюшончиком. Наступна це у нас іде такий демосезон, можна сказати, вітровочка, така легенька. В розмірі, я думаю, буде есочка. Далі йде зимова, теплесенька жіноча курточка. Ось так вона виглядає. І подивіться тільки, яка вона теплесенька. Дуже тепло, розмір я, на жаль, не бачу. Я думаю, М-ка. Наступна ось така сто грамівка жіноча. Це у нас пише ікс ес Бершка. Ось такого плану приталена. Наступна теж, мабуть, жіноча. Розмір пише двадцятка. Ось такого плану. Далі безрукавочка. Ось такого плану. Розмір тут більший. Така сто грамівочка. Далі дивіться, яка цікава моделька осіння з капюшончиком. Жіноча, дуже гарна. Так, наступне, це у нас чоловіче, швидше за все. Розмір ікс ікс ель. Ось такого плану. Повністю новесенька з етикеткою. Йдемо далі. Далі у нас іде ось таке пальто, це, до речі, Zara в розмірі М. Так, наступне термокурточка. Всередині присутній фліс, розмір сорок, ось така жіноча моделька. Наступна розова. Розова, теплесенька, гарна жіноча курточка. Розмір, я думаю, М-ка, Л-ка. Далі ще одна жилеточка тоненька, ось така сто грамівочка жіноча. Ще одна жилетка всередині на флісі в розмірі L. Ось такого плану. Так, наступна ось така легенька курточка. Ще одна, я б сказала, навіть така вітровка. тридцять шість розмір, вона дуже тоненька. І остання це ось така чоловіча крутезна моделька. Дивіться, як гарно виглядає. І яка ззаду. Дуже класна модель. Все, я вам показала цілих вісім кілограм по ціні десять євро за один кілограм.